Всім привіт! Розпаковка посилочок з Джума. Оце сама велика я лишу на кінець, а поки відкрию ці. Тут мають бути форми для свічок і для заливки бетоном. Ось така мушля велика. Минулого разу я показувала ще одну. І до мене ще одна має приїхати третього виду. Якраз залью дві одразу. Форма для свічки. Так, по формі взагалі <laughs> ви не зрозумієте, що це таке. Я вставлю картиночку, як має виглядати свічка. Я сподіваюся, хоч тут свічка у мене вийде, бо ті, що я заливала, у мене не всі вийшли гарно. Ну, по вигляду і по м'якості силікону можу сказати, що свічка має виходити нормально, м'яко, нічого ніде не ламатись. Але те, що я думаю, те, як воно виходить, не завжди співпадає, на жаль. Дуже гарна така чашечка, кубок. Це підставка і це сама чаша. Воно маленьке, але, думаю, буде дуже гарно. Це під заливку цементом. Мушля також для цементу, і потім ось цей весь простір буде заливатися свічкою. Теж покажу, як має виглядати. Ну, а потім вже в профілі зможете побачити, що у мене вийшло. Ще дві маленькі посилочки, печатки для сургуча. У цієї незвичайна форма. Тут повітряна куля і якийсь надпис, але який вже я зможу побачити, коли зроблю штамп.
Тут зірочка, сонце, місяць, тут, здається, якесь сузір'я має бути. Потім я покажу, як виглядають готові печатки. Теж переходьте в профіль, підписуйтесь, там будуть результати. Те, як запакували, виглядає надійно. Розказую, що це таке. Так як я займаюсь свічками, це така штука для воску. Підставочка. Всередині дуже брудне, але сюди наливається віск, натискається оця кнопочка, механізм підіймає ось таку тут пробка, як силіконова. Механізм її підіймає, звідси витікає віск. Потім, коли воно наливається в форму, просто відпускається кнопка, знову закривається отвір, ставиться на підставочку і все. Ось така прикольна штука, буде дуже зручна, я сподіваюсь, в роботі, що воно не буде різко мені віск виливати, але то треба звикнути. Вже на наступних відео, де я буду заливати свічки, зможете побачити цю штуку в дії. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтесь на мої аккаунти, якщо вам цікаво про мило, про бетон, про свічки. Також на цьому аккаунті зараз я знімаю відео, як роблю ремонт рідкими шпалерами. Якщо вам це цікаво, підписуйтесь і сюди. Всім дякую за перегляд, всім па-па!